Друзі, вітаю на каналі Олександра Королькова, і в цьому відео розберемо нещодавню новину законодавства, пов'язану із забороною експлуатації кондиціонерів на підприємствах, установах, організаціях. Мова про розпорядження ка ем у від сьомого нуль шостого дві тисячі двадцять четвертого року номер п'ятсот десять ер. Деякі заходи щодо стабілізації роботи об'єднаної енергетичної системи України. Розпорядження було зроблено як реакція на сучасні виклики, а саме воєнні надзвичайні ситуації та ускладнення ситуації в нашій енергетичній системі. Розпорядженням фактично було запроваджено заходи з економії електричної енергії, які розповсюджуються в тому числі і на підприємства. Йдеться про економію електричної енергії у приміщеннях, зокрема шляхом припинення використання кондиціонерів повітря, зовнішнього освітлення будівель та прилеглої території. Реалізація заходів передбачена до тридцять першого грудня поточного року. Яких саме підприємств стосується розпорядження? Підприємств, установ, організацій, що відносяться до сфери управління, міністерств та інших центральних органів виконавчої влади, обласних та Київської міської державної адміністрації, військових адміністрацій, секретаріату Кабінету міністрів України. Але є й виключення. Заходи не застосовуються до закладів охорони здоров'я, суб'єктів господарювання, для яких кондиціювання повітря є частиною технологічного процесу, технічних заходів організації дорожнього руху. Заходи економії електричної енергії не застосовуються до електричної енергії, яка виробляється на власних енергогенеруючих установках споживачів для їх власних потреб. Це про генератори електричної енергії, сонячні панелі. Як організувати практичне виконання розпорядження ка ем у на підприємстві? Рекомендую видати наказ керівника підприємства про запровадження заходів з економії електроенергії, визначити відповідальну або відповідальних осіб за дотримання встановлених обмежень. Якщо використовуєте генератор при відключенні централізованого постачання електроенергії, варто прописати додаткове обмеження щодо використання електронагрівальних побутових приладів, таких як електрочайників, мікрохвильовок та інших, у цей період часу. Було корисно? Поставте вподобайку. Залишайтеся на каналі та отримуйте і надалі практичніпоради щодо організації вашої роботи. Діліться посиланням на канал з колегами. До нової зустрічі!